Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я хочу назвати п'ять причин, чому варто прочитати книгу «Кради як митець». Все геніальне, просте. Ця книга легко написана, великим шрифтом і є картинки. Вона систематизувала всі мої знання про те, що таке креатив, і стала шпаргалкою, яка допомагає рухатись далі. І так, попри назву, вона зовсім не закликає нас красти. Хіба що трішечки, але про все по порядку. Не чекайте ідеального моменту. Якщо повернутися до створення мого каналу, від першого кадру, який я зняла, до публікації відео пройшло сім місяців. Я переписувала сценарії, міняла тактику, дивилась безліч відео, ледь не почала знімати челенджі. Проте в один момент вирішила зробити хоч щось. Як написано в книжці, ти готовий, починай творити. У мене вже був сформований певний стиль монтажу і підхід до роботи, і це було дуже великим плюсом. Проте, коли ми приходимо у цей світ, то не знаємо, хто ми. І тільки робота над відео, над проектами, над ідеями допомагає нам знайти себе. Творчість – це відкидання зайвого. Зараз дуже багато інформації, новин, фактів, відео. І якщо ти хочеш бути почутим, ти повинен бути чітким і лаконічним. Творчість – це не лише те, що ми вкладаємо в свою роботу, а й те, що ми вирішуємо відкинути. Для мене в монтажі відео важливо вирізати зайвий шум. Ой. <coughs> Це відволікає від суті. Кради як митець. Стосовно назви книги, вона однозначно провокативна. Проте це перекликається з тим, про що я розповідала у відео про сучасне мистецтво. Ми повинні наповнювати себе образами, формами, сенсами, щоб створити щось своє. І мені дуже подобається ця підбірка, де режисери цитують або надихаються мистецтвом. Є слова Пабло Пікассо: хороші художники копіюють, великі крадуть. Звісно, трохи перебільшено, але доволі чітко описують усі запозичення у світі мистецтва. Далі у нас систематизація даних або збережи крадене на запас. Якими б творчими ми не були, але заплутатися у всьому потоці ідей дуже просто. Круто, що про це написано в книзі, тому що я вчилася на власних помилках. Наприклад, в інстаграмі я зберігала все кнопкою «Зберегти» і не створювала різні колекції. І це призвело до того, що у мене там і рецепти, і туторіали, і якісь гарні картинки, все в кучу, в які я ні те, що надихнутися не можу, я не можу знайти те, що мені потрібно. Якщо нас щось постійно відволікає, турбує, нервує, це впливає на якість нашого життя. Наступний пункт, який я хочу виділити – будьте хорошими. Або заводьте друзів і ігноруйте ворогів. Часто це не роблять важливим пунктом і ніяк не виділяють, проте мені це відгукується. Я за те, щоб ставитися до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе. І це працює. Ми колись жили у будинку, і у нас був сусід, який ніколи з нами не здоровався, хоча ми постійно вітались. І як на мене, це максимально тупо, тому що ми сусіди. Проте я продовжувала вітатися з ним, незважаючи ні на що, іноді навіть більш привітніше, ніж воно того вартувало. І згодом він почав вітатися, іноді навіть перший. Можливо, це зовсім нічого не означає, проте мені так приємно з цього факту. А стосовно інтернету, потрібно пам'ятати, що все, що коли-небудь було в інтернеті, тут і залишиться. Тож краще подумайте, що і кому ви пишете.
В цій книзі кожен виділить для себе різні пункти, проте незмінним залишиться те, що ідея без реалізації нічого не варта. Потрібно надихати себе, надихати інших та створювати або красти. Всім гарного дня, пока!